Всім привіт. Коля з Нікітою витягли мене з дому. Поїхали з нами, поїхали з нами. Нікіта воно стоїть біля моста нашого. Кажу, не хочу, я буду вдома. Ну, поїхали з нами. <clears throat> Ну, поїхали. Що, щось поймав чи що? Щось так смикнулось. Угу. Там ще хтось далі ловить, чуєш? А, це оцей, що тільки що біг поперед нами.
Угу.
А. Колі прям карась такий. Як раніше ото ета була сранька, помниш, на річці?
Ага.
Зараз її вже давно нема, да?
Да.
Нема тут щось ні боберя, ні сраньки нема. Були навіть бички тут на річці. Маленькі, но були. Зараз нема нічого. А то появилася щука, і вони тепер її всі кожен метр сидять, видовбують рибаки ці. Да? <laughs> То я оттуда кидаю, то я оттуда кидаю, там теж кидаю, там теж заводь така.
Щось не хоче.
Бо я з камери прийшла, вона не ловиться.
Ну, це, мабуть, той, що туди побіг, то, мабуть, він тут був вже.
Ага. Ну нічого не піймав, у нього нічого не було. У нього в руках енергетики і гриби шампіньйони були.
Наловився, зачепився і лізе. І оце так нравиться рибалка. Не скільки ловиш, скільки за цим і лазиш.
Та да, є такі трохи.
Я, по-моєму, ще ні разу не було, щоб не зачепилися, да?
Ух, а далі глибше.
Дальше глибоко.
Мгм. Мгм.
Клас, азарт, романтика.
Мгм. Мгм.
Коль, ти так хекаєш, наче ти зиму взимку в проруб лізеш. Холодно?
Мгм.
Мені так подобається дивитися, як вони оце рибачать. Три рази кинув, поліз в річку знімати.
Мгм. Тут таки зацепилося.
Та отламай з гілкою.
Мені щось собирала тут поламати.
Ну так тут розпутай. По пояс, а далі глибше.
На носочках стою.
А далі ще глибше, да?
Да. Далі можна плавати. Візьми вудку в руки.
Нікіта хоч бачив рибу. Не витягнув, хотів підняти її. Така непоганенька щука, і вона одірвалась. А Коля тільки по воді полазив. <laughs>
Ну, не кожний день воно клює.
Я сидю, дивлюсь на себе. Сільська людина, дивіться, який синяк. Це об клітку гахнулась. Це проткнула, шуруп торчав, проткнула ногу, теж такий синяк був, залишилась тільки пляма. Це з кроликами носилася, діставала, показувала та туди-сюди руки подерті, гляньте на мене тільки. Це вже позаживало. О!
Ні, це зацепився.
Господи, думала вже, все, контент підійшов, опять зачепився.
Зацепився. Да.
Молодець. Мій ти рибак.
Та що, я тільки зацепився?
А, що, воно теж? Лізь в воду.
Та я ось за мішок зацепився, я просто не хочу, щоб не виглядати.
А,
Гнигай, гнизка, там не глибоко. Там тільки погнули.
Залазь. Переїхали до іншого моста. Я тут і не була, по-моєму, ні разу. Хоч воно поряд. <laughs> Така річка. Да, я тут ні разу і не була. З Коля з Нікітою знають, а я скільки тут живу, не була тут. Ой, Боже, який він стрьомний. Аж голова кружиться. Головне, телефон не впустить. О. О, голова кружиться. Побіг. А я дійсно тут не разу. Коль, я тут ні разу не була.
Я тут був роки два назад.
А я не була, скільки ми живемо тут. Я ні разу тут і не була. Капець. А, це щось у магазин Кізельгур, да?
Да.
О, бо я таки не можу поняти, де це. <laughs> А, це магазин і завод. Кошмар. А тут гарно, тут на удочки сидять, да?
Угу.
Тут прикольно, тихо так. В тіньку.
І от риба щось не хоче клювати.
Риби нема.
В тебе поскромніше, да?
Що?
Сундучок. Чим у Нікіти?
Це ж я у Нікіти переполовинив.
А, так це ти у нього дібрав? А твоє де все?
Ну, Нікіти спитаю.
<laughs> Нікіта десь забіг. Десь побіг. Він знає деякі міста. Щось взагалі нічого. Я казала, що вам треба самим було. Я дома побула. Коля сидить, думає, я вже це поняв. <laughs> Да?
Я ще за це не думав навіть.
<laughs>
Ну, треба подумати.
Що це було?
Трава була. Це була трава. Я вже аж сам аж ух.
<laughs> А тут глибоко, да?
Да. Тут глибоко, що й дуже.
Я думала, вже такої глибини у нас на річці і немає, що річка вся по коліна. Да, яка вона раніше широка була. Які тут раніше коропа були, товстолоби, да?
Ну, да. Ну, Нікіта з тої сторони ходить.
Зараз нічого нема.
Перестав.
Тут теж так прикольно, тихенько так. І рязка все стоїть. І тут усе так якраз з поворота заверта річка. Тут покидати можна. Ну тут глибина, я вам скажу. Тут таке як русло. Прямо воно видно берег, а потім такий обрив. Це поки Коля ловив, я прийшла, прогулялась, кажу, йди, тут таке місце є.
Криса. Тут криси. Піймав?
Нема. Я по цій касці, да?
Який?
Пусти нема. Да?
Не хоче вона на камеру ловиться. Риба.
Ну да, є таке.
<laughs> Річка така. Тут страшно.
О,
Що?
була покльовка.
Да?
Да, була покльовка. Це вже достижение. Це вже точно кранти.
І що ти ждеш?
Никиту жду.
А на що тебе Нікіта?
Сейчас подцепа подтянуть, чтоб воблера забрать.
Ага.
Никитос, иди сюда. Я ще ж не бачу, як воно.
Папа спіймав уже.
Чуєш? А ну иди попробуй подцепить ее, получится?
Що, в тебе теж нічого?
Три рази. Три рази пыталась взять, но не брала, промазывала.
О, сейчас я. А ну тяни. О, все. Пускай.
Розмазывала все.
У мене тут щось ударчик був один. Ударчик один був, ну такий.
Промазывала. Три рази. Нічого не бачу.
Все, їдемо додому, бо Нікіті зараз уже збиратися на роботу. В ніч, а з ночі в першу залишиться. Так що треба їхати збирати тормозок. Нічого не зловили. Проходили, розвіялись. Ой, як пахне. Так що такі справи. Все, всім пока-пока. До наступного відео. Так трохи разнообразили контент, хоч нічого й не спіймали.